Всім привіт, дорогі українці. Сьогодні, значить, в мене цікава історія вийшла. Туарег в мене завівся аж з третього разу. Я думав, що він навіть не заведеться, але благо акумулятор витягує поки що. Щось не так або з стартером, або я от думаю, що швидше за все напруга мала йде. Тут в них є ж проблеми з проводами маси. І біля акумулятора може провід маси бути поганенький. Ну і під капотом. Як ви бачили в моїх попередніх відеороликах, що Туарег отак само і заводився. Тобто він трошки довго прокручував. А зараз стало все ще гірше. І немає смислу відкладати от таку цю проблему, бо попереду морози і якби краще вже не буде. Насправді акумулятор тут стоїть майже новий, йому рік. І я думаю, що саме через нього Туарег ще запускається з третього разу. Якби це був гірший акум, то навряд чи він би ожив. Дня три-чотири назад я собі думав, ну зніму я про плюси Туарега, про мінуси Туарега, про витрати, ще пару якихось відеороликів, а що потім? Він в мене не часто ламається, я такий думаю, ну про що потім знімати? А тут бац, і не запускається. Коротше, мав тільки що знімати про Туарега, виніс датчика, от показати. Пролітає ракета, такий жорсткий свист, як лупане, ну десь недалеко прям від нас. Для початку відпущу захист двигуна, зніму його. Бачите, в якому він зараз стані. <laughs> Не помив я під низом машину після покатушок. Заліз я під автомобіль, дивлюся на провід маси і подивіться, в якому він стані. Тут ідеально видно, що він пошкоджений, тому міняти давач колінчатого валу зовсім не потрібно. Тим часом пройшло вже два дня, я зняв захист двигуна і побачив провід маси. Він дійсно пошкоджений, видно неозброєним оком, як то кажуть. Знімати давач положення колінчатого вала я вже не буду. Зараз їду на почту, беру провід, підкидую і подивимося, як він буде, Туарег буде запускатися. Відключу пічку, відключу фари. Так, раз прогрів свічки накала, другий раз і ще третій. Ура! Випав, до речі, у нас сніжок.
Отак зараз виглядає машинка. Прогрівається. Ще я по ходу справи, як був під автомобілем, побачив, що під, з-під зливної кришки сочиться трохи масло, тому я його трохи підлию. От. А проблема вся в тому, що я не поміняв е, мідну шайбочку. На наступний раз обов'язково вже буду міняти. Не знав цього, робив заміну. Підлию трошки масла, небагато. Так, на всякий випадок. Є така болячка в туарегах. Кажуть, що міняють на якусь е, кришку від Опеля. Але я не знаю, що то за кришка. Якщо хто в курсі, то підскажіть. Таке масло, до речі, я лию. Теж не вдавався в подробиці, яке краще лити. Попередній власник купив мені, ну, продавав разом з машиною дві каністри такого масла. І таке я вже лию. Все, провід маси в мене на руках. Кажуть, що виготовляють їх тільки оригінальні. Тобто ніякі фірми інші їх не виробляють. Коштує тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, вроді би як, ще плюс вісімдесят вісім гривень доставка. Так, для того, щоб добратися до провода маси, для начала треба зняти повітряний фільтр, від'єднати всякі фішечки, тут від'єднати, фішку від'єднати. Розпочнемо з самого простого. Від'єднуємо. Так. Так, є. Також можна поки вийняти фільтр сам. Від'єднали. Так, далі ще фішечку треба зняти. Хоча для початку краще фішечку треба було від'єднати. А як вже є. Можна пальцями, в принципі, воно легко должно зніматися. Так, є. Виймаємо цей кожух. Виймаємо фільтр. До речі, ще в такому чистому, казалось би, стані. Продую трохи його. А ось тут, бачите, збирається якраз вся грязюка. Так, і вже звідси ми бачимо провід маси. Ось він. Але все одно треба ще зняти оцей кожух, цю пластмаску, для того, щоб краще був доступ. Так, далі відкручуємо в декількох місцях. Отут болтик йде, потім тут фішку від'єднати треба.
Дуже, дуже просто робиться. Отак. Легко відходить. Трохи ми обмежені в часі, бо світло тільки дають на дві години, тому приходиться все трошки швиденько робити. Так, далі нам треба від'єднати оцю штуку. Отак вона просто сходить з пазів. Отак. Від'єднуємо ще отут фішечку, бо вона мішає, тримає. Просто за допомогою викрутки піднімаємо її. І маємо ще цю заглушку, щоб вона не загубилась. Ставимо її окремо. Так, і ось тут, як бачите, йде гофра така. Це треба її тут теж від'єднати. Після чого у нас буде змога вийняти весь цей кожух. Воно дуже там щось засіло. Як бачите, ось тут треба від'єднати. Однією рукою незручно, так що я вимикаюсь. Значить, дивіться, тут, щоб його вийняти, треба трошки цей кожух прогнути, і тоді він злазить. Бо по-іншому ніяк у мене особисто. Тобто я прогинаю і виймаю. Оп. Так, є. Вийняв. Це провід маси, там внизу він пошкоджений. Зараз я буду його відкручувати. Спочатку тут, а потім нижче. Ого! Ого. Ледь-ледь відірвав. Так мало що видно вам, я знаю. Мені теж, але в принципі болт пішов. Такий болтик пішов тут. Якраз правильну головку я підібрав. Одна сторона проводу у нас від'єднана, тепер треба ще від'єднати там знизу. Коротше, треба цей болт відкрутити, я його зараз відкручу і далі вам покажу, в якому стані провод. Відкрутив я, значить, цю гайку на тринадцять, вона йде прорезинена. Рекомендую брати ось такі подовжувачі, чим подовше. Тоді буде зручніше ним підлізти, щоб відкрутити. Далі саме цікаве, як виглядає сам провід маси. Ось я достаю. Так. От така от штукенця. Значить, внизу він, бачите, такий прогнивший. От, вверху наче все нормально. І через це Туарег нормально не заводився. Конструктивно якось неправильно зроблено, бо виходить так, що цей провід перегинається. Тому от така ситуація. Ось так, як бачите, виглядає новий кабель, це старий. По суті, новий поставимо і він буде так само перегинатися. До речі, побачив, що такий кабель, не знаю для чого він. Може він від екології, екологія вся у мене вирізана, може він від неї. Якщо хто знає, то напишіть. Зараз, значить, я ці місця гарненько зачищу.
Я вже обдувся, оце місце зачистив. Тепер можна ставити вже все назад. На болтах є старі сліди, і швидше за все один раз так точно цей провід вже міняли. Ще от замітив, що хтось вже мотав старий провід маси. Видно, він давав вже про себе знати. Нарешті я встановив цей клятий провід маси. Вже добре закрутив і зверху, як бачите, і там знизу. Далі все по хронології. Вже видув все, що міг звідси. Тепер буду вставляти кожух фільтра повітряного і сам фільтр. Як бачите, все дуже так собі виглядає. У мене тут нічого я не мив. Рік сюди я просто таки не ліз. Все, в мене вже фінал. Отак виглядає все в зборі. І єдине, що в мене не вийшло, так це правильно скріпити патрубок з кожухом повітряного фільтру. Знаю, може підкажіть, як правильно, але вручну просто таке, ну, неможливо. Ну, в принципі, і все. Єдине, що ще хочу, це запустити її зранку, показати, який цей пуск буде. Якщо щось поміняється, то це буде дуже добре. Надіюсь, запуститься з півтичка. Так, це у нас вже наступний день. У нас нуль градусів за бортом. Ну, завелась краще, менше крутила, але все одно якось прокручує більше, ніж потрібно, мені здається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я хочу набрати тисячу підписників, щоб капала хоч якась монетизація. І всім гарного дня!